Я як довго збиралася знімати це відео, що з моменту мого звільнення пройшло вже півтора роки. Я одразу хочу сказати, що це не буде відео про те, що я звільнилась назавжди і що я там е, маю якийсь негативний досвід і нікому не раджу йти в ІТ. Ні. Це дуже класна сфера, дуже щаслива, що маю таку професію, що маю такий досвід. Він мені дав дуже багато всього, включаючи гроші, людей, неймовірні проекти, з якими я працювала. Ну, загалом. Це буде відео про просто мою історію, бо я знаю, що багатьом це цікаво, багатьом. Отже, мабуть, почнемо спочатку. Я так швиденько пройдусь. Я навчалась в Національному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті комп'ютерних наук і кібернетики. В той момент ще він просто називався кібернетики. Якщо хтось дивиться, хто навчався на ньому з тих часів, ті пам'ятають. Буде мені тут допомагати. Сподіваюсь, не буду тикати носом в мікрофон. А на четвертому... На четвертому? Так, на четвертому курсі я почала шукати собі першу роботу. А, безумовно, в мене були одногрупники, які почали працювати ще раніше, але загалом я якби могла би і не поспішати, якби не початок вторгнення Росії в Україну, це дві тисячі чотирнадцятий рік. Моя сім'я живе у Донецьку, я розумію, що фінансово мої батьки не можуть мене підтримувати. Вони казали мені не поспішати з цим і все таке, але мені хотілося взяти все в свої руки, і я живу в гуртожитку, на, на щастя, я знала, що в мене є ще декілька років, які, якщо я вступаю на магістратуру, я все ще отримую гуртожиток, але моя сім'я переїжджає в Київ, я бачу це все, я бачу, що дуже сильно не вистачає грошей, і мені треба йти працювати. Ну, я насправді почала пошуки якби трошки раніше, розуміючи, що буде така ситуація. І ще в кінці літа я починаю пошуки роботи до початку четвертого курсу навчання. Я йду на декілька співбесід саме по темі тестування Qa. Я адекватно оцінювала свої знання, розуміла, що я або стаю поганим програмістом, або класним тестувальником. Я вибрала другий варіант. Тому я пішла на ці перші співбесіди, в мене там був якийсь не дуже позитивний досвід компанії. Ну, загалом я не була така, знаєте, вибіркова, коли ти йдеш на перші співбесіди, ти не очікуєш одразу потрапити там в якийсь ідеальний прогресивний стартап на етапі формування, <laughs> ну, і щось таке. А ти просто йдеш і тебе беруть на роботу, клас. Я пам'ятаю, декілька було моментів, коли мене взяли на роботу, там щось потім не склалося, дуже сильно була сумна з того, але, на щастя, я потрапила саме в ту компанію, яка мені була треба на той момент, і, як я розумію зараз, просто кращого, мабуть, для мене і не було варіанту. Я потрапила в... Я потрапляю в компанію україно-американський стартап.
Який працював з кіностудіями. Я проходжу там дуже класну школу, бо з одного боку це стартап, де дуже багато роботи, з іншого боку ти можеш дуже швидко зростати, бо в тебе є можливість спробувати себе майже в будь-якій сфері, якщо в тебе є цікавість там щось робити, всі тільки підтримують цю твою ініціативу. Коли я вийшла звідти, в мене було два варіанти. Ні, три варіанти. <laughs> Перше, шукати позицію на project management, друге – Senior Q A або Team Lead Qa, і третє – робити щось своє, бо мені хотілося робити щось своє. А в мене було пару місяців, коли я дала собі час таки відпочити, позайматися блогом. Та я, мабуть, не <laughs> я про це не сказала, але весь цей час, тобто з моменту моєї першої роботи, в мене паралельно розвивався блог в інтернеті, де я викладала фоточки своїх лучків. Це ще були часи письмового блогу, часи лукбуку. Ніхто не розумів, наскільки це серйозно, що це приносить гроші. Я сама не розуміла, чи може це потенційно приносити гроші. Але отак от, от, от step by step, до моменту, коли я вже звільнилась з першої роботи, в мене вже був якийсь плюс-мінус постійний заробіток з блогу, такий епізодичний заробіток з блогу, велика кількість всяких бенефітів, які я отримувала, але е, все ще, ага, ну тому... Але, як ми пам'ятаємо, шукала я роботу ще першу, щоб допомогти сім'ї вирішити питання за квартирою. Боже, боже, в цьому відео стільки буде всякої інформації, це я хоч окремо знімаю на <laughs> кожен етап відео. Загалом мені треба було все ще гроші, бо на той момент я допомогла купити квартиру моїм батькам. В такому дорослому віці приїжджають в інше місто, не маючи нічого, дуже сильно це їх морально <laughs> накривало. Мені хотілося їм допомогти. На той момент я вже допомогла купити їм квартиру в Києві, і ми з моїм хлопцем оплатили квартиру на етапі ремо... етапі будівництва. Тобто у нас будувалась наша квартира, і ще попереду був ремонт. Я розуміла, що ну, робити якби щось своє класно, але <laughs> треба все ж таки якийсь постійний дохід, який я буду розуміти, що він в мене буде, бо мені треба робити ремонт. І я йду працювати на другу роботу, іду туди на позицію Senior Q A. А, пропрацювала я там чотири роки. Це була трошки інша сфера, ми працювали з security камерами. Тут вже була трошки інша специфіка роботи, тут було і тестування мобільних додатків, і взаємодія їх з сервером, і їх взаємодія з фізичними камерами, тобто тестування прошивок, embedded тестування на різних варіантах заліза. Тому це був теж такий досить цікавий досвід. І обидві мої роботи, вони були зсунуті по часу на другу половину дня. Тобто я працювала по американському часовому поясу, так чи інакше, і часто мої якісь вечірні зідзвони могли закінчуватись там об одинадцятій вечора. Я закінчую цей зідзвон, і я вже якби часу для себе особливо не маю. <laughs> І це один з таких моментів, який мене е, періодично, який мене в якийсь момент почав дуже сильно тригерити. Я собі прописала такі приблизні пункти.
Передісторія саме того, як в мене почала з'являтись думка, що я хочу звільнитись. Як я вже сказала, на якомусь етапі мій блог почав приносити досить стабільний заробіток. Це було трошки пізніше, вже я пропрацювала на другій роботі якийсь період. Я знайшла для себе просто чудову менеджерку, яка почала мені допомагати вести взаємодію з брендами. І все це допомогло мені якось поєднувати ці дві сфери досить ефективно. Я мала постійні співпраці у блозі. Перша половина дня була в мене для блогу, друга половина дня я проводила або на роботі в офісі, після ковідні часи вже офіси відпали, і це була просто, ну і це була просто робота з дому, але все одно мені треба було бути онлайн. Ну, я думаю, всі, хто працює в ІТ, це розуміють. І так, двадцять перший рік. Ми з моїм хлопцем на етапі ремонту в нашій спільній квартирі. Я вже маю якусь там суму грошей, тобто я плюс-мінус розумію, що гроші, щоб зробити ремонт, в мене є, але знаєте, як це буває? Ну, тобто, ти собі плануєш, в тебе якісь нові витрати з'являються, щось там ще собі плануєш, але я плюс-мінус вже бачила ситуацію, коли мені на картку капає зарплата, і ця зарплата використовується, ну, не одразу, а вона може бути використана там через рік, умовно. А, тобто ці гроші просто зберігаються, і це зберігається моя подушка, яка потім йде на ремонт, на якісь там великі покупки, щось таке. А на такі розходи щоденні в мене достатньо було мого доходу з блогу. Пам'ятаю, як ми зустрічаємось з моєю менеджеркою, якраз Машею, і я дуже добре пам'ятаю, ми сидимо в Мімозі на Бессарабці, і вона мені в якийсь момент каже фразу, щось на кшталт: «Ти на що ти взагалі працюєш?» Ну, тобто це казала мені людина, яка знала, який в мене дохід з блогу, з якою ми працюємо разом, і через яку проходять всі там мої інвойси, договори. І я в цей момент посміялась, кажу, ну, в мене ж ремонт, я от хочу собі там сумку Шанель ще купити, щось там ще, якісь там плани, плани, плани. А, але сама ця думка насправді, ну, тобто вона в мене вже була на той момент, але я її наче відкидала, відкидала, відкидала. Мені здається, в той момент я почала якось трошки більше про це задумуватись, скажімо так. Значить, я планую собі розходи. Типу, окей, там я закінчую ремонт, начебто більше там великих розходів в мене немає, що в мене в сім'ї там я порішала всі питання, що всіх є де жити, а все нормально. Я розумію, що після того, як я переїжджаю в свою квартиру, в якій ми зробили ремонт, в мене має впасти, знаєте, ця, є якесь слово, мабуть, термін для цього, але я назву це базовою вартістю життя. В мене падає базова вартість життя, бо я не плачу оренду, я не витрачаю постійно гроші на якийсь великий проєкт, як ремонт. Хто робив ремонт, ті розуміють, наскільки це відбувається <laughs> отак от.
Плюс блог продовжує мені покривати велику кількість розходів, які я би там умовно собі купувала, якісь послуги, щось там ще. Але в мене немає цієї частини розходів. І е, я собі думаю, що о, от є в мене ця якась моя базова вартість життя, було б класно ще заробити гроші. Я собі, знаєте, придумала відмазки, чому я досі працюю, <laughs> умовно. І я собі така, ага, окей, мені треба заробити ще гроші на те, щоб організувати собі якийсь пасив, який покриє мені оцю базову вартість мого життя. І декілька років наступних я продовжую працювати, а потім бам! І що? Правильно, починається повномасштабне вторгнення. Тепер поговоримо про те, як загалом повномасштабне вторгнення повпливало на моє рішення щодо звільнення. По-перше, перший етап його, я вже, почнеться війна, я вже маючи думку того, що ну, я би, в принципі, вже могла звільнюватись, але я розумію, що дохід по блогу нуль. Починаючи з лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, до травня мій блог приносив мені нуль гривень. І в цей період я просто неймовірно вдячна собі за те, що я маю цю айтішну роботу, за те, що я не звільнилась з неї. Я дуже щаслива, що компанія продовжує підтримувати розробників в Україні. Було просто неймовірним подарунком на той момент. І перші декілька місяців я дійсно дуже тішилась цій думці. Але потім починаються трошки дивні дії зі сторони компанії. Хто слідкує за мною в інстаграмі, той, можливо, пам'ятає якісь сторіс з той момент, коли я питала, а хто з моєї аудиторії теж працює в ІТ, а як там у вас до цього ставляться, а як у вас до цього ставляться? І я не хочу зараз розказувати, розганяти якісь там е, погані речі про компанію, де я працювала, бо загалом я дуже їм вдячна. Бо, як мінімум, було два пункти. А, е, нам продовжували платити зарплату, і Б, нікого з української команди не звільнили. Тому дуже їм вдячна за це, але все одно, знаєте, якісь такі ситуації були неприємні, і я комунікувала з менеджментом, казала, що деякі їх дії мені здаються не дуже правильними в ситуації, коли ми всі в такому стресовому стані. Але, як ми пам'ятаємо, мій план включав те, що мені треба організувати собі якийсь пасивчик, який покриє мені основу вартість життя. І я сідаю, дивлюсь, скільки в мене є грошей на рахунку, і розумію, що, в принципі, я маю вже достатню суму, щоб зробити що? Правильно, купити нерухомість в країні, де йде повномасштабна війна, в місті, яке регулярно обстрілюється ракетами російськими. Хороша ідея. Що може піти не так? Ну, коротше, я вирішую все ж таки купити квартиру. Зараз я розумію, що може прийти до мене люди в коментарі, які скажуть мені, що це взагалі була дурацька ідея, і можна було купити або вкласти ці гроші в будь-що інше, і це було б краще, ніж купувати нерухомість. Але для мене це було просте рішення. Тобто, знаєте, щоб купити акції і розумітися в тому, щоб відкрити якийсь бізнес, наймати команду, брати на себе всю відповідальність, це все потребує якогось Ресерча, досвіду, часу, моєї включеності. А купити нерухомість і здати її – це такий плюс-мінус зрозумілий процес. Я вирішую поговорити на наступному one-on-one з моїм менеджером і сказати, що я вирішила, що мені пора вже йти з цієї компанії. І знаєте, що саме смішне? Я маю відео з того моменту, бо я поставила телефон, коли я казала йому про це, і записала. І я переживала просто неймовірно. Я, я не знала, ну я не знаю, у мене, в принципі, є якась, мабуть, психологічна проблема щодо переживання а, розмов з моїм менеджером, щось таке. Я завжди через це дуже переживаю, я не знаю, як у вас з цим. Якщо в когось ще таке є, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, що я не одна така. І тут, коли мені, ну, здавалось би, мені просто треба зідзвонити зі своїм менеджером і сказати, що я хочу звільнятись, з яким я в чудових відносинах, який мене розказує, який мені тільки розказує, як я класно все роблю. Вони мені там тільки на той момент декілька місяців до того підняли зарплату, прям добре підняли зарплату, і я все одно вирішила, що мені пора звільнятись. І я поставила телефон записати це, щоб в мене був якийсь такий спогад, бо, ну, це був переломний момент для мене. Е, і в мене є це відео, я його не відкривала до цього моменту. І знаєте, що я хочу зробити? Я хочу його подивитись зараз разом з вами. Я ще не знаю, чи я вставлю взагалі це фінальне відео, може там буде такий позор, що я не знаю. Ну, дивимося разом.
I have an important topic to discuss, um, so I would like to start with this. So I, um, I plan to leave Kuna this year, and um, I really like I really appreciate you guys try to do that as soon as possible, like to warn you. So there is no rush from my side. Um, I wish to be free during the summer, but if, if it's not like good enough, <laughs> I can move a bit further. So it, I'm kind of flexible. I don't have any plans to join any other company right away. So that's it.
Ми не чуємо, що каже мені мій менеджер, але, але зараз, зараз я вгадаю по своїй відповіді, що там було.
<laughs> Thank you. Actually, I think that the main um, thing is the lack of motivation recently. So I just feel like um, probably salary itself doesn't motivate me that much because
Ага, він мене спитав, сказав, що дуже сумує щодо цього, і спитав, що стало причиною. Угу.
uh, for the last nine years I've been working. So I started to work quite early. I was twenty-one. And I started the full-time job. It was uh, the year when uh, Russia like invaded uh, the eastern part of Ukraine, so I had to support my family a lot.
Uh, to work a lot to help them. So it was like kind of, it was my decision. Nobody like made me do it. So I was always like, you know, promising myself that once I feel that I need a, a pause, I will give it for myself. So currently I just feel like it's the time has come. <laughs> So I really need some kind of break. So I didn't, it probably for me, it would be some kind of sabbatical leave, but I just don't want to call it this way, like for you guys, because actually I'm not sure how long will it take, how long, much time will I need. Um, so probably it's been like, probably several months would be enough, but maybe a year, maybe two years. So I don't
Ну, в принципі, я, мені вже подобається, що я адекватно оцінювала те, що зараз в мене, я вже півтора роки без роботи. Я би, в принципі, ще трошечки погуляла, так сказати. Ну, це two years. Звучить, звучить адекватна оцінка.
really want like you to wait for me.
Ага, ну загалом основну частину ми почули. Е, причина, яку я зараз уже не пам'ятала, що я йому там розказувала, але дійсно так воно і було. Тобто плюс-мінус те саме, що ви тільки що від мене почули. Е, після цього мені пропонували sabbatical від компанії на цілий місяць, що досить непогано, знаючи умови праці, <laughs> які зазвичай мають люди в ай ті. Але я розуміла, що цей місяць, навіть оплатний місяць якогось там sabbatical, він просто загонить мене в ситуацію, коли я повернусь на роботу. Я буду розуміти, що в мене все, що воно не мотивує, я все ще е, відчуваю вигоряння. І тоді я б вже була в такій ситуації, що я би думала, ой, ну мені ж дали цей sabbatical на місяць, а що я буду робити далі? А як? Ну я загалом така, знаєте, з гіпервідповідальністю. Отака історія. Мені здається, я не знаю, мені здається, це було цікаво подивитись. Мені було б цікаво це подивитись, якби хтось таке показував, розказував. Також до того всього під час повномасштабної додалась дуже сильна переоцінка цінностей. Я розуміла, що я багато часу втрачаю на роботі. Майже кожен мій вечір по буднім дням був зайнятий. І навіть якщо я планувала якийсь там час для себе, це не було часом для себе, це було часом, коли я була супер в такій, типу, anxious е, настрою, коли ти знаєш, що в будь-який момент тобі можуть написати в Slack, тобі треба бути на зв'язку, а якщо ти не вдома, тобі треба там мати hardware, з яким ти працюєш поруч, тобі треба буде швидко повернутися або когось попросити це зробити. І ти постійно в такому якомусь фоновому стресі, бо ти розумієш, що е, ти як відповідальний працівник маєш бути завжди на зв'язку. І там, умовно, в мене були якісь там тренування ввечері, щось ще, але це постійно було отак, отак, отак. В мене був дуже сильний стрес, і коли там я здавала якісь мінімальні чекапи, я не розуміла ще наскільки це важливо, але я пам'ятаю, що всі оці, типу, гормони а-ля пролактину там просто зашкалювали в мене бешено. І я жила в цьому, бо я вважала, що ну таке в мене життя, ну нічого страшного, ну якось буде. Ну досить. Треба пріоритизувати своє здоров'я.
Треба пріоритизувати час для себе, відпочинок, час з друзями. І це має бути основне моє в житті. А робота – це те, що дає мені ресурс для того життя, яке мені подобається, але воно не має перекривати радості того життя. Ну, я сподіваюся, це має якийсь сенс. На сто років тому вже я лишала віконце себе в Instagram Stories з питаннями на цю тему. Дякую тим, хто займав, задавав ці питання. Я думаю, що частину з них я покрила. Те, що я не покрила, зараз я прочитаю і розкажу. Бо, наприклад, є питання, коли ти зрозуміла, що саме час піти, які були твої маркери, мені здається, про це ми поговорили. А суттєві зміни у прибутку, загалом, якщо дивитись мої декларації, вони є. Чомусь так не люблять цифри, я не знаю, чи говорити конкретно чи ні. Ну, окей, дивлячись, а, ну окей, хай будуть цифри. Я, коли звільнялась з роботи, в мене була зарплата п'ять тисяч доларів. Припустимо, в мене є такі місяці зараз, які... Я, в які я теж маю п'ять тисяч доларів, але я не маю десять тисяч доларів. Тобто раніше це, ці суми складались, зараз такого немає. І зараз я маю, ну, в найгірші якісь місяці, мабуть, це буде пара тисяч доларів і, ну, десь до п'яти-шести тисяч доларів якийсь прям суперкласний успішний місяць може бути. Як на мене, це достатня сума грошей, щоб зараз е, жити в Києві в своїй квартирі при умові, що я не плачу орендну плату. Плюс, як я вже казала, в мене є можливість здавати нерухомість і отримувати якийсь дохід з того. Тому загалом ці гроші покривають мені якийсь там рівень життя без якихось вичурних додаткових там luxury е- <laughs> історій. Чи це вплинуло якось на мене? Так, дуже вплинуло, особливо перший період. Я розуміла, що я отримую в половину менше грошей, або навіть там, ну, інколи залежить від місяця, бо дійсно в мене немає зарплатної ставки, коли я точно знаю, скільки грошей мені там прийде. Для когось е, мій заробіток буде дуже маленьким, для когось дуже великим. Але мені зараз комфортно з цим. Ну, всі ж говорять про цей work-life balance, так воно і є, але для мене, ну, тобто я намагалась контролювати це вигоряння, намагалась з ним працювати якось, але у випадку, коли ти маєш дві роботи, одна з них full-time робота, друга робота, ну, начебто не full-time, але теж має, потребує твого постійного задіяння, а, то, ну, якби в мене не вдалося е, якось рятуватись від вигоряння. Мене врятувало тільки звільнення з основної роботи. Тому, якщо у вас буде виходити робити цей баланс, то, по ідеї, все має працювати чотенько. Як скоро? Ну, по-перше, дохід в ай ті дуже різний є. Є дохід в ай ті тисяча доларів. На тисячу доларів зараз можна заробляти, мені здається, в багатьох сферах тисячу доларів і не назвати це прям доходом в ай ті. Коли я звільнялась, в мене була зарплата п'ять тисяч доларів. Щоб вийти на зарплату п'ять тисяч доларів, ну, це досить важко. Ну, мені це потребувало дев'ять років роботи, і мені дуже пощастило, бо я знала, як обирати компанії, <laughs> як обирати де працювати і як отримувати за це хороші гроші. Я знаю, що є багато людей, які не отримують, не отримують таких зарплат, тим паче зараз, бо зараз ринок взагалі в іншій ситуації. Я би не аналізувала а, рівень зарплат зараз з тим, що я мала на момент звільнення. Що тоді вже, в принципі, почався криза в ІТ почалась. Чи плануєте колись повернутися в ІТ? Я починаю сумувати. Чесно, починаю сумувати. Але е, згадую, що є багато штук, які мені не подобалися. Наприклад, сидіти на зідзвонах серед ночі, кожен вечір, або, або майже кожен вечір. А, тому, ну, типу, є штуки, за якими я сумую, але я, я собі думаю придумати, може, якийсь проєкт, ну, то якісь pet project хочу собі придумати, де я можу собі робити те, що мені подобалось в ІТ, і е, не робити те, що мені не подобалось. <laughs> Отакий план. Ні, це не рабство. Ну, як мінімум, тому що ви можете звільнитися, обирати компанію, в якій ви будете працювати, і обирати собі адекватних менеджерів е, і класні умови роботи, комфортні для вас умови роботи. Е, чи цікава перша частина – змінити формат, не американський продукт з пізними дзвінками? Можливо, було б і цікаво, але я за цей час стала таким, е, як це я жаворонок, совою стала. Тобто мені дійсно не дуже подобається працювати в першій половині дня, тому якщо казати про якусь зміну формату, то я би розглядала, мабуть, половину робочого дня, щоб в мене там було не були нормовані вісім годин на день. Тобто я знала, що там умовно я можу собі чотири години на день працювати, і тоді, ну, якби супер ідеально. А, і другий момент, не американський продукт, теж, чому б ні, може бути, але для мене критичним в роботі була практика англійської, бо англійська в мене на досить непоганому рівні, і зараз я дуже сильно сумую, що в мене немає практики її, і я дуже боюсь просто, що я забуду, як розмовляти англійською. А, але тут ще такий моментик, ну, я не знаю, на моєму досвіді просто американські продукти приносили найбільше грошей. Коли ти працюєш, ти наче хочеш отримувати <laughs> найбільшу можливу суму грошей за свою роботу, тому, ну, це важкий вибір. А змінити роль, свічнитись на іншу взагалі. Тут або два варіанти, або починати прямо знизу, тобто починати з, знову з базової зарплати, зростати, зростати. Це, мабуть, я вже пройшла, мені не дуже хочеться це робити знову. Або піти в project management, а project management буде означати, що? Що я е, не буду спати двадцять чотири на сім <laughs> і буду постійно просто в тому всьому в стресі бігати поміж командами, жонглювати там всім. І це теж не звучить як ідеальне життя для мене зараз. Оце цікаво. Яку пропозицію мають надіслати, щоб ти погодилась повернутися на full-time? Значить так, у мене є два варіанти. Це має бути або дуже цікавий проект, А, або... Ні, це має бути дуже цікавий проєкт. Все, немає або. Це має бути дуже цікавий проєкт з умовами, де я буду максимально flexible, де не буде багато зідзвонів. І може такий знайдеться. Хто знає, хто знає, може такий знайдеться, знаєте. Бо загалом, е, ну, типу, я знаю, що я класна в роботі. Я знаю, що я приношу велику користь компанії. Мені не все одно. Дуже важко шукати людей, яким не все одно, і я саме та людина. Бо якщо я з чимось працюю, я хочу, щоб це виходило добре. Е, тому, ну, типу, якщо, я думаю, що якщо я не думаю, то проект теж знайдеться. Але поки що я ще така... Ну, тобто, знову ж таки, мене не піджимає ідея того, що мені треба заробляти гроші. А, знаєте що? Якщо Росія захопить Київ, оце буде означати, що я приїжджаю за кордон і я шукаю роботу в ай ті. Оце буде сто відсотків. Дуже сподіваюся, що цього не станеться, і вірю максимально просто, що це неможливо. Але такий варіант я теж придумувала зі своєю гіпертривожністю. Друзі, ну що, це було все. На вулиці вже так темно, що я сподіваюся, що ви мене ще хоч трошечки бачите в тому кадрі. А я дуже рада, що ви уділили мені цей час. Скоро побачимось. Можете мені в коментарях лишати якісь питання, можливо, вони перетворяться на нові відео на цьому каналі, хто знає. Залишаємось на зв'язку. Якщо що, знаєте, як знайти мене в інстаграмі, тут десь напишу. Все, до зустрічі. Гарного вам дня, вечора. Вовчик, кажи пока. Всім па-па!